Коли був молодий, їздив в багажнику, скрутившись в калачик. А сьогодні я можу цивільно сидіти на додатковому шостому пасажирському місці в цьому Peugeot п'ять тисяч вісім. І я скажу, що мені доволі зручно знаходитись тут. Зараз я вам покажу, як це все відбулося, як я сюди попав. Тільки ж треба вилізти спочатку. А для цього, опа, піднімається сідушечка, від'їжджається і пішов. Хочу вам показати цей прекрасний автомобіль, який він технологічний, який він універсальний. Це Peugeot п'ять тисяч вісім одинадцятого року випуску. Мотор один і шість бензин, серебристий колір, машинка перебрана повністю. І саме цікаве в цьому автомобілі, саме, да, те, що дуже великий просторий багажник, і також його можна використовувати як додаткові пасажирські місця. Зараз отак можна ще зробити. І бачите, шосте, сьоме пасажирське місце. Є килимочки скрізь, столики є, величезна панорамна стеля. Такий класний сімейний мікровен за гарні гроші. Текстильний приємний салон. Дуже великий простір. Шестиступенева механіка, кондиціонер, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, повний електропакет склопідіймачів, гума зимова встановлена, парктроніки задні, фаркоп є і здоровезний, здоровезний багажник, який плавно перетікає в салон. Друзі, шість чотириста і можна забрати собі цього красення. Ціна дуже класна за дві тисячі одинадцятий рік випуску. Комплектація непогана і машина обслужена до мілочей. Чекаємо на вас.